Так, друзі, ну а я з Холодної гори е, приїхала на другий показ. Е, зараз буду показувати вам трикімнатну квартиру, е, яка знаходиться е, в районі метро Палац спорту. Отак, це нові будинки у нас район по вулиці Каденюка. Е, це трикімнатна квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Е, звичайний житловий стан. Зараз будемо дивитися разом.
Біля будинку за п'ять хвилин ходьби знаходиться чудо-маркет. І до зупинки тролейбуса п'ять хвилин пішки. У дворах можна зробити селфі з ось такими моржами. Хочу вам показати такі гарні доглянуті клумбочки дорогою до будинку. Ось така краса. Я вже прийшла. У дворі дитячий майданчик і ось наш будинок. Квартира на четвертому поверсі. Хочу звернути вашу увагу на ідеальний під'їзд. Тут робився ремонт, нові вікна. Я у квартирі, вхідні двері, санвузол. Підготували під ремонт та поміняли всі труби. Так, площа квартири шістдесят метрів, три кімнати та кухня. Кухня така світла, тут площа шість метрів. Встановлений лічильник газу. За вікнами у нас дерева, нові батареї. Так. Це кімната номер один, вітальня. Вона з балконом. Площа цієї кімнати дев'ятнадцять метрів. Ось такий балкон і ось така милота. Так, і дві окремі кімнати. Так, це кімната номер два. З неї почнемо. Вона сонячна. Зараз перша половина дня, тут сонце. За вікнами у нас літо. Площа цієї кімнати чотирнадцять метрів. І ще одна кімната, площа її одинадцять метрів. За вікнами дерева. Так, такий сувенірчик. І між кімнатами є комора.
Тут можна зберігати всього багато цікавого. Квартира чекає на своїх нових мешканців.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходила дивитися сім'я, вони приїхали з Краматорська, підбирають собі житло в Харкові. Сьогодні у них дуже багато переглядів, тому запитали у нас, який можливий торг. Ну і загалом пішли думати, район особливо не знають, дивляться по всьому місту, але ми беремо участь у конкурсі, а чи виграємо ми його, я дізнаюся трохи пізніше. Пока-пока!